Начнем це відео з такого от отдела. Знайшов от батончики 6,38, 10-12 штук, чого не взять. Класс. Паличка такой салями, килограмм 400, 149 датских крон. Красивая колбаска. Пожалуйста, вот такая вот свининка нарізана без шкуры, все красиво. Вес у нас 2,666. Вот за килограмм цена. А оце і все виходить на 159 крон. То есть довольно-таки непогано. Ще таке от є салко з шкурою. 129 крон. У нас получается вес 2,376. Класне сало. Хороше, мені нравится, беру. Ну, правда, не так багато беру, стараюсь брати менше. І ще отаке от всяке філешечки такі, или он різані на менші кусочки 2,5 кг, 179 крон. Так от воно виглядає. Тоже пользується популярністю. Отакі крилишка Hot Wings 89 за штучку 2,5 кг. По-моєму, довольно-таки непогана ціна. Виглядять хорошо, но ще, правда, я таке не брав. Отакі от сосиски 2 кг 120 крон. Ну, спрашивают, зачем мені 2 кг, я ще не знаю. Ну, такі от ціни. Це теж 120 крон. Це вже чуть потолще, но з той самої парафії. Хорошо. Курина грудка 2,5 кг 249. Така от красива. Ця 145 стоїть. 145 датських крон, і поменше, естественно, кіло 200. Курячі четвертиночки, кілограм 600, стоїть 65 крон. Хороші, брав, жарив, ну вже вони мене трошки той во, трошки ж задовбують. Фаршик. Отакий от фаршик, 79 крон, кіло 200. Той 79, тоже кіло 300. Наверно, більше жира, пойде більше, пойде менше. Отакий красивий фарш з коровочки. Кіло 200 вес. Чесно скажу, що ні разу не брав за 3 года вообще говяжьего фарша, поэтому не знаю. Ковбаски. От, 5 штук береш за 300 крон. Вес хороший у них, ну це їсти на неделю точно хватит. 700 грамм. То есть 3,5 килограмма, правильно, за 300 крон. Або, например, вот, свининка маринована сразу на мангальчик. Якщо береш дві штуки, то 225 вийде за дві штуки. Вес кіло 700. Отака от. Якщо такі стейки, от, береш два штуки, 225 яловичина. Ну і ці штуки теж 225. Такі от 450 грамм. Следующая. Вот такая вот есть свининка. Тоже хороша, со шкурочкой. Вес у нас кіло, почти 1,5 кілограма. Якщо береш дві штуки, ціну ви бачите. Ціну вам буду старатися переводити в долари. Или вот, жарить можна дві за 225.
Ще отака от свининка теж вже різана, сразу можна її на сковородочку жарити, щоб все було чітко. Дві штучки 225. Вес кіло 200. І фарш, он, якщо береш фарш, 2 на 225. Таких акцій хватає, ну тільки ж треба більше брати багато. Я скільки не беру, бо я не з'їдаю все. Следующий 4 кг вот таких от ребрышок стоїть 249 крон. Все сразу їх, вони, я понимаю, вже мариновані. Сразу раз, два, три і готово. Или вон м'ясо тоже. Тоді от ще отдел со скидками, всякі тортики. Вот повна ціна. От кусочок скільки стоїть. Такий, отакі от всякі красиві. Примерно 40% скидка, вже непогано. Стараюсь сильно такого не їсти, ну бо животик треба трошки, щоб спав.